сьомого березня відбулося третє пленарне засідання сесії Івано-Франківської обласної ради. Як і слід було сподіватися, обговорення питань порядку денного проходило у гострих дискусіях і суперечках. Про окремі важливі моменти багатогодинної праці народних обранців у матеріалі Ольги Гриців.
Конфлікт навколо особи першого заступника голови обласної ради Олександра Левицького розпочався наприкінці січня. Нагадаємо, як це було.
В цю Народну Раду повинні зайти люди чисті від партій. Будьте прагматиками, пропонуйте моделі, хай будуть депутати обласної ради, куди вони пруться черговий раз, перелицьовуючись. Хай йдуть в баню, люстрація, хай покажуть, хто скільки років просидів, що хто зробив. Мешканці хай рахують з олівцем, скільки нам обходилась їхня діяльність і куди наступний раз вони хочуть.
Там став якийсь художник, я його перший раз бачу в житті, дякувати Богу. Та при всій повазі, чуєш, за мене проголосувало купу людей, чоловіче Боже, а ти помовчи, будь ласка.
Громадськість обурилась поведінці чиновника і вимагала його відставки. Остаточну крапку у конфлікті мали поставити депутати на сесії обласної ради. Учасник інциденту, художник Андрій Єфименко, сказав, що вибачення прийняв, а перед самим голосуванням останнє слово отримав і Олександр Левицький.
Я довіряю всім депутатам обласної ради, що вони, маючи право голосувати, проголосують так, аби сьогоднішньої першої п'ятниці Великоднього посту спокійно, з чистою душею, не з новими гріхами звідси, піти на хресну дорогу. І все буде добре. Щиро вас прошу, не переймайтеся, не хвилюйтеся, я не хвилююся, а кожному з вас дякую. Слава Україні!
Пропозиції про голосування були різні. Хтось хотів відкрити, хтось закрити.
Тому пропоную дійсно, якщо є таємне голосування, значить воно має бути таємним. І далі оці політичні, перепрошую, інсинуації, коли буде стосуватись будь-якого чи депутата, чи будь-якого питання, не ставити в цій обласній раді. І не доказувати, перепрошую, своїм партійним босам, що вони такі лояльні до них.
Прикарпатським депутатам не вистачило голосів, щоб достроково припинити повноваження першого заступника голови обласної ради.
За результатами таємного голосування проголосували за дострокове припинення повноважень першого заступника голови Івано-Франківської обласної ради Олександра Левицького сорок чотири депутати. Проти одинадцять депутатів, утрималося дванадцять депутатів, недійсні бюлетені три. Комісія вирішила: за результатами таємного голосування рішення не прийнято.
Ольга Гриців, Любомир Борута, новини, телеканал РАІ.